Миру Божого вам, любі друзі, знання від Бога дає свободу та перемогу. Ісус Христос провів чітку грань між тими, хто просто вірить у Бога, і учнями, які кожен день спілкуються з ним, саме учням дано знати таємниці царства Божого, а іншим не дано То, хто перебуває в істині. Кожен день вона робить вільним. Тільки істинне знання від Бога здатне дати силу, перемагати і долати все в житті, прокляття, хвороби, епідемії, війни. Для цього потрібно вчитися не у смертних героїв кіно, а у вічних небожителів, апостолів і пророків. Тільки віра перемагає цей світ, тому нам потрібно прокинутися і щодня перебувати в істині. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідати біблійні онлайн-конференції місії Слова Божі. Свій час шанс стати учнем Ісуса Христа і наслідувати вічне життя разом з ним. Амінь.